Доброго дня, шановне панство! Пропоную вашій увазі статтю під назвою «Фасадне словоблуддя». Стаття написана в неділю двадцятого жовтня двадцять четвертого року, отже починаю. А починаю я з наступного. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Беру в учні футболістів та тренерів у форматі онлайн-навчання. Також буду вдячний, якщо станете спонсором каналу або просто підтримаєте канал у міру своїх можливостей. Кнопка спонсорства чи номера карток під кожним відео. А тепер на тему. Днями на очі потрапив футбольний термін «атакуючий захисник». Вирішив написати замітку щодо цього поняття. Але потім зрозумів, що якщо вже висловлюватися, то висловлюватись повноформатно, висловлюватися так, щоб більше ніколи до цього питання не повертатися. Саме тому написав статтю, яку пропоную до вашої уваги. Почну із порівняння. Якої б якості та фінансоємкості не був будинок, господар завжди робить так, щоб фасадна частина будинку була найкрасивішою та найпривабливішою. Це просто і зрозуміло. А що є сучасний футбол? Чи можна його порівняти з будинком? Впевнений, що можна. Чи є фундамент у футбольному дому? Звісно ж є. Це футбольна наука, що базується на існуючій футбольній ідеології. Чи є поверхи? Зрозуміло, це різні національні ліги, які презентують той чи інший рівень гри. Якщо футбол і будинок коректне порівняння, то у нього, у футболу, має бути фасад. А фасад, як водиться, має бути бездоганним. Якщо зараз подивитися на фасад футбольного будинку, то у того, хто дивиться, виникнуть тільки позитивні емоції. Футбольна наука представлена тоннами різних книжок. Футбольна практика просто нафаршована науковими термінами чи термінами, які претендують на такий рівень. Наприклад, концентрація, втрата концентрації, багатоходова комбінація, багатоешелонована оборона, мотивація, тактичний малюнок і так далі. Гарні терміни, чи не так? Але що приховано за цими фразами? Чи їхня суть абсолютно прозора? Не думаю. Якщо звернути на ці терміни найсерйознішу увагу, подивитися на них з усіх боків, то можна відчути запах фасадної фарби. Фасад футбольної будівлі, на мою думку, далеко не відповідає решті будинку. Давайте, наприклад, проаналізуємо вище згадані у цій статті футбольні терміни. Почнемо з поняття концентрація. Коли про концентрацію або втрату концентрації говорять прості вболівальники, це зрозуміло і прийнятно.
Але коли про це говорять футбольні аналітики та фахівці, то це як мінімум викликає посмішку. Концентрація чого? Частинок розчинів, будинків у мікрорайоні, уваги. Ви можете застосувати у своїй промові та листі слово «посилення» як самостійне слово. Погодьтеся, що це буде смішно. Посилення – це таке саме слово, як і концентрація. Воно відповідає питанням «чого?». Посилення чогось? Вітру, позиції, опор мосту чи чого ще? Вчора ми зробили посилення. Вам зрозуміло, чого ми зробили посилення? Мені, наприклад, ні. Коли ж говорять про втрату концентрації, виникають аналогічне відчуття. Зрозуміло, що йдеться про увагу, але так можна висловлюватися на рівні просторіччя. І коли чую, що у публічних виступах футбольні фахівці говорять про втрату концентрації, то стає сумно. Докладніше про футбольний термін «концентрація» ви можете прочитати у замітці «Концентрація». Мимоволі згадується історія із тестуванням молодих футболістів на ай к'ю. Коли в дві тисячі першому році ваш покірний слуга говорив про необхідність такого тестування, мене відкрито покривали матами, причому добірними, і заявляли, що, мовляв, вундеркінди футболу не потрібні. Слава Богу, в дві тисячі четвертому році німці та голландці презентували всій Європі своє ноу-хау тестування футболістів на ай к'ю. Мої опоненти чомусь не стали коментувати цей факт і різко зникли. Тоді я говорив про тестування на ай к'ю, а тепер говорю про безграмотну термінологію. Вибачте за прямоту, але висловлювання журналістів та футбольних фахівців-практиків змушують думати, що футбол – це простір малограмотних людей. Профанація футболу очевидна. Безперечно, це комусь вигідно. Але мені в цій компанії не місце. Вважав, вважаю і вважатиму футбол найскладнішим видом людської діяльності, де місця малограмотним людям не повинно бути. Сучасний футбол має ґрунтуватися на серйозній науці, а не на її видимості у вигляді наявного пакету кандидатських та докторських дисертацій. Втім, це інша історія. Щодо футбольного терміну «багатоешелонована оборона», то з цього приводу я вже висловлювався у замітці «Футбольна фортеця». Тепер кілька слів про футбольне поняття «багатоходова комбінація». Комбінація – це насамперед прорахована, продумана послідовність дій. У футболі це заздалегідь продумана послідовність передачі з виконанням завершального удару. Якщо врахувати, що середньостатистичний коефіцієнт корисної дії прийому передачі м'яча у сучасного футболіста навряд чи перевищує нуль цілих сім десятих, тобто сімдесят процентів, то ймовірність заздалегідь продуманої третьої передачі комбінації передача, прийом, передача, прийом, передача дорівнює нуль цілих сім помножимо на нуль цілих сім, помножимо на нуль цілих сім, помножимо на нуль цілих сім, помножимо на нуль цілих сім. І виходить нуль цілих сто шістдесят вісім тисячних або шістнадцять і вісім десятих процента. Чи реально здійснити багато триходовок у футболі з ймовірністю третьої передачі в шістнадцять і вісім десятих процента? Я вже не говорю про очевидне, про те, що у футболі кожну секунду змінюється все. І заздалегідь продумувати багатоходівки – утопія. Те, що лежить у площині реального, то це двоходівки. Але й з цим футболісти не дуже балують своїх уболівальників. Щодо футбольного терміну «тактичний малюнок», то авторська думка з цього приводу більш ніж докладно описана в статті «Таємниці футбольної стратегії та футбольної тактики». Неодноразово висловлювався і щодо дуже популярного футбольного терміну «мотивація». І знову ми стикаємося зі словом, яке самостійно не застосовується. Є мотивація до праці, до навчання, до захисту чогось тощо. А у футболі є просто мотивація. Туманність та безглуздість деяких термінів у футболі неминуче приводить до туманності у футбольній науці. Знаєте, чому багато суперечок та дискусій ні до чого не призводять? Тому що сперечаються у ряді інших причин, не турбуючи себе приведенням до спільного знаменника свого розуміння кожного з термінів, що застосовується в суперечці або дискусії. Що можна зрозуміти в науці, якщо більшість її термінів сумнівні? Повернуся до початку статті, повернуся до поняття «атакуючий захисник», до поняття, що спонукало до написання цієї статті. Вам, шановний читачу, не спадало на думку, що футбольне поняття «атакуючий захисник» є, а поняття «нападник, що обороняється» немає? Хіба нападаючі не відкочуються в оборону? Тоді чому немає футбольного поняття «нападник, що обороняється»? Тому що природньо, коли нападник відкочується назад і допомагає своїм захисникам. Так виходить? А допомога захисника нападникам, що неприродня? Дуже природні, тоді чому одне поняття існує, а іншого немає? Якщо вам вдасться розібратися, дайте знати, буду вам дуже вдячний. Я ж безсилий перед цим словоблуддям. Якщо точніше, то не зовсім безсилий, вкотре повторю, що сучасний футбол сам свідчить проти себе. У сучасному футболі не дарма існує поняття «атакуючий захисник», а поняття «нападник, що обороняється» немає. Це не випадково. Скринька тут, як мені здається, просто відкривається. Існування одного терміна та відсутність іншого можливо тільки в тому випадку, якщо одне поняття природнє, а інше неприроднє. Те, що нападник відкочується до свого штрафного майданчика і допомагає обороні, вважається абсолютно природнім. Знаєте чому? Тому що технічний потенціал нападаючого достатній, щоб успішно виконувати функцію захисника.
А от якщо захисник підключається до атаки, то це в декого викликає захоплення. Чому? Захисник що? Не має такого ж технічного потенціалу, як нападник? Немає! У тому й річ, що немає. У сучасному футболі чомусь прийнято, що захисників не обов'язково навчати прийомів індивідуального обведення, ударного мистецтва і всього того, чим володіє нападник. Точніше, має володіти. Натомість захисників навчають силовому футболу, жорсткому футболу. Втім, ви це знаєте, про взаємозамінність можна лише мріяти. Це ще один доказ того, що тотальний футбол для сучасних тренерів недосяжний. Яке захоплення! Захисник пробіг краєм і навіть зумів навісити м'яч у штрафний майданчик суперника. Майже геній! Такий футбольний захисник і називається атакуючим. І останнє. Старе ніколи не поступалося місцем новому без бою. Так влаштоване життя. Якщо будинок прогнив чи конструктивно застарів, а зносити його господар не хоче, бо ще кілька десятиліть тому він був його гордістю, його дітищем, причиною нагород та слави, то мимоволі почне його модернізувати, робитиме косметичні зміни, намагаючись йти в ногу з часом, але каркас, що несе, і фундамент будівлі залишить без змін. На знесення будівлі йому не вистачить духу. Марнославство, гординя, страх втратити колишню популярність і славу не дадуть зруйнувати те, що ще недавно звеличувало. Бувають і винятки, але винятки лише підтверджують правила. Якими б складними і науковими в лапках терміни не прикрашали фасад футбольної будівлі футбольні фахівці, але на головні питання, на які вони не мають відповіді, рано чи пізно доведеться відповідати. Що це за питання? Їх лише три. Що таке футбольна команда? Перше. Що таке мотивація до самовдосконалення та як її сформувати? Друге. І третє, що таке критерії прогресу у футболі? Сучасна футбольна наука відповідей на ці питання не має. На жаль, у мене все. Не зволікайте з придбанням авторських книг. Вони неодмінно допоможуть вам в вашій футбольній практиці.